Всім привіт, друзі рибалки! З вами ваш незмінний експерт, і це головний прогноз кльову на перший тиждень зими з 1 по 7 грудня 2025 року. Цей тиждень, скажу я вам, буде неймовірно цікавим і неоднозначним. Ми побачимо і дощ, і натяки на сніг, і повний місяць, справжній коктейль для рибальської інтуїції. Чи варто взагалі розпаковувати снасті? Чи може це буде тиждень трофеїв? Обіцяю, до кінця цього відео ви будете точно знати, коли, де і на що ловити хижака, який вже починає готуватися до зими. Готуйте вудки, адже нас чекає справжня трудова, але дуже захоплива рибалка. Давайте почнемо з головних героїв нашого тижня – хижаків. Саме вони зараз становлять найбільший інтерес. Почнемо, звісно, з королеви наших водойм – щуки. Зараз вона вже не ганяється за мальком на мілині, шукайте її на глибині. Це руслові бровки, виходи з ям, глибокі ділянки біля затоплених корчів. Вода холодна, і щука економить енергію, тому її атака буде рідкою, але швидше за все це буде солідний екземпляр. На що ловити? По-перше, це джиг. Великі силіконові приманки розміром від 4 до 6 дюймів, які ви будете вести максимально повільно, з довгими паузами. Колір обирайте натуральний або провокуючий кислотний, якщо день похмурий. По-друге, це час великих воблерів міноу з повільним спливанням, так званих суспендерів. Після ривка робіть паузу до 10-15 секунд. Саме в цей момент найчастіше і відбувається атака. Не забувайте про живця, якщо ловите з човна або з льоду, це класика, яка працює завжди. Наступний у нашому списку іклатий красень – судак. Його тактика схожа на щучу, але є нюанси. Судак ще більше любить глибину і тверде дно. Шукайте його на руслових звалах, пупках і глиняних бровках. Він стоїть зграями, тому якщо знайшли одного, є велика ймовірність, що поруч стоять і його родичі. Найкраща снасть – це, безперечно, джиг. Вага вантажу повинна бути такою, щоб чітко відчувати дно. Приманки, вузькі віброхвости та поролонові рибки. Проводка, класична сходинка, 2-3 оберти котушкою і пауза. Клювання судака в холодній воді може бути дуже делікатним, як легкий тичок або просто повисання на шнурі. Тому увага до кінчика спінінга максимальна. Повідець з флюорокарбону обов'язковий, адже судак має чудовий зір.
Тепер давайте проаналізуємо умови, які чекають нас цього тижня. Погода буде, м'яко кажучи, нестабільною. Перша половина тижня з понеділка по четвер пройде під знаком циклону. Це означає хмарність, невеликі дощі та відносно теплу, як для грудня, температуру від 2 до 7 градусів тепла. Найголовніше для нас – це атмосферний тиск. Він буде низьким або падати, що зазвичай позитивно впливає на активність хижака. Саме в ці дні варто очікувати на виходи щуки та судака. А от з п'ятниці погода почне змінюватися, температура трохи впаде, місцями до мінус 1 градуса вночі, а дощ може змінитися на мокрий сніг. Тиск швидше за все почне потроху зростати, що може зробити рибу більш пасивною. Вітер протягом тижня буде переважно помірним, без сильних поривів, що вже є гарною новиною. Температура води в річках та великих озерах буде коливатися в районі 2-5 градусів тепла. Це ще не лід, але вже дуже холодно. Риба збивається у зграї і йде на зимувальні ями. Її метаболізм сповільнений, тому клювання будуть рідкими, але впевненими. Окремо хочу сказати про місяць. Наш тиждень починається на зростаючому місяці, а в п'ятницю 5 грудня нас чекає повний місяць. За рибальськими повір'ями, дні перед повнею та сама повня – це час максимальної активності хижака, особливо вночі. Після повні на спадаючому місяці клювання зазвичай погіршується, тож у нас є всі карти в руках, щоб спланувати виїзд. А тепер, друзі, найцікавіше – детальний прогноз по днях. 1 грудня – понеділок. Клювання очікується хорошим, похмура погода, невеликий дощ і низький тиск – це те, що любить щука. Активність може бути протягом усього світлового дня. Рекомендую джиг та великі воблери. 2 грудня – вівторок. Прогноз хороший. Погодні умови зберігаються, риба продовжує бути активною перед зміною погоди. Відмінний день для пошуку судака на глибині. 3 грудня – середа. Клювання буде середнім. Погода все ще сприятлива, але риба вже починає звикати до стабільних умов. Можливо, доведеться більше експериментувати з приманками та місцями. 4 грудня – четвер. Клювання оцінюю як хороше. Це останній день перед повним місяцем і можливою зміною погоди. Хижак може влаштувати справжній бенкет. Максимально використовуйте цей день. 5 грудня – п'ятниця. День повного місяця. Клювання буде капризним. Температура починає падати, Можливі короткі спалахи активності рано вранці та пізно ввечері, але вдень риба може бути пасивною. Будьте готові до всього. 6 грудня, субота. Прогноз слабкий. Місяць пішов на спад, погода змінюється, тиск, ймовірно, почне рости. Риба буде адаптуватися до нових умов. Потрібно багато терпіння і делікатні снасті. 7 грудня неділя. Клювання буде слабким. Умови схожі на суботні. Найкращий шанс – це ловля мирної риби на зимувальних ямах з використанням мотиля або опариша, або дуже терплячий пошук хижака на найглибших ділянках. Ось таким буде перший тиждень зими, друзі. Непростим, але дуже цікавим для справжніх поціновувачів рибалки. Ні хвоста, ні луски вам. Сподіваюся, мій прогноз допоможе вам зловити свій трофей. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, і натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А в коментарях напишіть, які у вас плани на ці вихідні чи штати. Де збираєтеся рибалити і на яку рибу полюєте? Мені дуже цікаво почитати ваші думки. До зустрічі на водоймах!